Вітаю! Накінець дійшли руки до апаратури FLYSKY F S S T вісім. Перед покупкою в лютому дві тисячі двадцять четвертого року приблизно так вона і з'явилась в продажу там буквально, можливо, за місяць після старту продажів я її купив. Дивився перед цим обзори, все тільки на іноземних мовах. Я побачив цю модель, мені дуже сподобалось. Так, тепер подивимося, що тут виглядає. Так, на коробці написано FlySky антенна два і чотири гігагерци. Є. Так. Так буде краще. Так. Штрих-код. Так, тут наклейка є. Так. Модель F S S T вісім. Канали від восьми до десяти. Так, це можна де приміняти гелікоптери, екскаватори, мікрокоптери, автомобілі, інженеринг, роботи і лодки, то що написано. Та, звісно, везде, де є частота два і чотири, можна на будь-якому пристрої використовувати. Так, антенна стандартна. Стандарт два і чотири гігагерци. Батареї на півтора вольта стандартні А А розміру чотири штуки. Або можна підключити акумулятор два С літіополімерний. Фірма G S T, скоріше всього, вони приписали. І роз'єм там X T тридцять. Габаритний розмір сто сімдесят шість міліметрів на двісті десять і дев'ять десятих міліметра і на вісімдесят два з половиною міліметри. Це глибина. Так, вага чотириста двадцять грамів. Так, більше нічого цікавого тут нема. Далі і... Опа! О. Кришка тримається. Хорошо. Ставка така є. Або пульт керування, або апаратура. Кому як подобається. Такі називається. Ну-ка.
Так от. Значить, в комплекті що тут? Інструкція. Так, більше тут нічого такого нема. Так, ладно. Інструкція. F S S T вісім модель Go. Розписано. Можна і з сайту завантажити. Це зручніше буде, бо вона дуже маленька. Так, є інструкція. Тепер сам пульт керування. Мені подобається. Назову це в стилі карбону. Зроблений це чорного кольору матовий корпус. Так. Так, тут наклейка. Ще одна наклейка. Номер. Ага, тут зроблено. Ножки, назову їх так, щоб можна було ставити. Гарна апаратура. Мені подобається. Так воно виглядає. З задньої сторони. Так, тут є яка наклейка з цим Q R-кодом. Далі що тут так? Це якісь пластмасові вставочки. Є так ось гвинтики. Два зверху, два знизу. Причому тримається задня кришка. І так, відділення. Так. Так, тут вставочка. Є. Дане відділення на чотири батарейки або чотири акумулятора типу А А. Я ста-, спробував сюди ставити акумулятори типу А А. Є. Значить, що тут ще такого цікавого?
Червоненький роз'єм, бачите? Це ікс ті тридцять. Тобто можна підключити, якщо у вас є акумулятор з портом ікс ті тридцять, і вставити сюди замість пальчикових акумуляторів. Так, що тут є? Так от виглядає. Значить, особливість даного: це один із найдешевих пультів керування. Значить, його особливість, то що можна докупити перехідничок, сюди її закріпити і блок докупити. Це буде зовнішній блок, це його контакти. Так, корпус нормальний, це вставки, щоб не скользили пальці. Так, відеоантенна антенна зроблена, вона нез'ємна. Так, далі що тут? Так, одна заглушка, це можливо вивести, підключити ще одну антенну. Так, тут порт ді ес сі. Для чого я не можу сказати. Оцей порт Type-C. За допомогою цього порта можна підключити до комп'ютера, там, ноутбука цю апаратуру і вімкнути її, і буде вона працювати. Наприклад, ви хочете, ви купили цю апаратуру і хочете навчатися і керувати симулятори, підключаєте кабель в порт цей Type-C і на комп'ютер, вмикаєте її, і вона одночасно і заряджається, і працює. Саме цікаве, що без акумуляторів вона вмикається, що дуже мені подобається. Так. Гладенька поверхня, шершава. Це шершаві такі. Воно корпус суцільний, щоб не скользили пальці. Так, екран тут є. Він чорно-білий, бо монохромним його називають. Далі.
Ніжки оці можна поставити отак от буде. Просто що тут поверхня дивана, бачите, падає. Так на поверхні запросто буде стояти. Це теж дуже добре, може знадобитись. Далі кнопки меню Exit, вийти. Далі кнопка, точніше, можна сказати, колесико і є кнопка, да. Натискаєш. Вона вільно не прикручується. Так, це мені подобається. Маю на увазі сильно вільно. Так, тепер оці рычажки. Вони в такому кольорі, мені теж подобається. Так, накінечники гострі. Скоріше всього, для того, хто любить ось так от зверху керувати, це зроблено. Далі кнопочка є ось така і ось така. Так, це видно пластмасовий елемент, щоб можна було за ремінець прикріпити. Так, позаду нього є отвір з різьбою. Це для того, щоб можна було перехідник сюди прикрутити і, наприклад, телефон поставити. Тобто перехідник і саме кріплення під телефон поставити, або маленький планшет. Далі. Чуєте, мабуть. Значить, рычажок, який відповідає за газ і тормоз. По вертикалі він вільно, вліво і вправо він підпружинений. Це коли обертатись в ліву сторону, обертатись в праву сторону. Є. Так, по центру зроблені ось такі рисочки. Це для того, щоб можна було орієнтуватись, наприклад, при калібруванні, де у вас центр знаходиться. Є так кнопка вмикання. Далі тумблера С В Д. Так, однопозиційний С В С. Раз, два, три. Трьохпозиційний. Так, це регулятор.
В Р Б означається. Далі цей регулятор В Р А. Далі перемикач S W B раз однопозиційний і S W A однопозиційний. Цей обозначений тумблер двохпозиційний S W C і крайній однопозиційний S W D. Є. Це позначки для того, коли будете програмувати кнопочки, задавати, вони вже підписані і на екрані буде інформація. І є. Мені подобається. Так, для того, щоб можна було зорієнтуватись, значить, що тут у нас вказано? От габаритні розміри. Я так розумію, довжина сто сімдесят шість міліметрів. Ось так от. Так, далі двісті десять міліметрів дев'ять десятих це буде ширина. І вісімдесят два міліметри п'ять десятих це буде глибина або товщина. Якщо буде так вам більш зрозуміло. Є. Ось така апаратура. Думаю, ще запишу ролики про цю апаратуру.